Йоу, добрий вечір, доброго ранку і добрий день. Сьогодні в нас Сомік, SomuaSM. Актуалочка, як ніколи, актуальний танчик в нинішньому рандомі по сьогоднішній день. Дуже, до речі, машинка мені підходить і подобається. Ну що, поїхали до боїв. Погнали. Приємного перегляду. От ми і попалися з батьком в бій разом. А ви танкуєте своїми батьками. Чи грають ваші батьки в ігри? Інколи з вами разом. Бо я, от як бачите, раз на місяць із татом, якби люблю постріляти на полях оцих всі танчиси. Так, їдем. Їдем, їдем, їдем. Тут, як ми бачимо, мій батько рветься в бій. Хе-хе-хе. Рядом їде зі мною. Він зараз мені розказує, що зараз він тут всіх порве. Опа. Ой, це щось. А що це він таке щудив? Ну, це ясно. Місний скорпіон. Може, цей чувак думав, що він на ЛТшці той, що є. Я вже й забув, як його звати, той челік. Що на... Опа. Єс. А тут я забув, <laughs> тут я забув, що ці стовпці не валяться два рази. І такий ой-ой-ой, що ж я кою. Так що цей барабан получився такий <laughs> нереалізований. Був би кращим. Був би цілив краще, плюс він все одно відступав. Ну, вже як, як получилось. Так. Дальше що? Я такий стою, думаю, що коїти, і кажу, батьку, ти стій тут, хай вони всі думають, що ми всі тут, а я зроблю супер-турбо кіберспортивний маневр і об'їду їх зі спини. І я поїхав. Поїхав я в кругову об'їжджати. Думаю, подивлюся, що там. То мені той негр засвітився, думаю, а що з тим негром буду робити, невідомо, але думаю, ладно, подивимося. Їдемо, під'їжджаємо, і тут ахоба. І йолки-палки, челік заблудився. Він прям виїхав і такий ой-ой-ой, і ми його прям красиво на барабанчику, на каточку розбираємо. І що? Початок бою два ка п'ять нуль. Як ви бачите, прям люблю я барабанні танки, не знаю, мені навіть Т п'ятдесят сім Heavy подобається. Тут я прям в трубку батькові хвалюся, ти бачив, бачив, як я щудив кіберспортивний маневр. Він мені каже, та що ти там вчудив, тут ще бій не закінчений. Я такий, все поняв. Його Т двадцять вісім щось штурмує, він не може собі з ним дати раду, я їду йому на допомогу, але не встигаю так швидко за всім.
Ай, тут я прям... Оця лишня тичка батькові не дуже зайшла. Я міг забрати, а от автоприціл це завжди є кепсько. Пам'ятайте, інколи краще прицілитись самостійно, ніж у цей автоприціл бавитись. Ну, забрав шотного, правда, отримав за це полящу. Ну нічого, тут я думаю такий так, тут виїжджати бред, і я вирішив поїхати ліворуч. Вирішив поїхати ліворуч, оскільки там насипано всякого. І є трупіки, за якими я би міг сховатися. Плюс дивлюся, наші беруть базу, думаю, та чо ні, зіграємо в перемогу, візьмемо баску. Я їду, засвічую, засвічуюсь від цього Крайслер грандфінального. Тут від нього я сховався красиво, кіберспортивно. Опа, Громеріо. Ох, як він по мені. Я й забув, що він тут по мені так сильно. <laughs> Ого, от і, от і нема хпшечки. Який цей гром все ж таки впритул небезпечний. Напишіть в коментарях, хто має грома, бо я таки на нього пройшов той марафон. Чесно кажучи, після того, як відмарафонив на нього, то я не хотів і грати десь тиждень. Зовсім прям. Опа, цей теж щось чудить, прям чудить. Тут я думав на каток поставити, але трішки не встигав. Прям от трішки не встигав і все, і нічого з тим не міг зробити. Тут я дивлюся на, на нашого об'єкта. Бачу, що він мене пильнує, я нічого з цим зробити не можу. Думаю, опа, обсидіануска. Обсидіана, розумію, що не дістану. Я вирішую тут зараз відступити. Бо дивлюся, що прям взагалі ні туди і ні сюди. А може він вдруг вийде? Ні, не вийде. Коротше, треба звідсиля петлять. Йолки, в мене зараз епілептичний напад буде, як я тою камерою тут кручу між тими стовпами. Це прям ого-го. Ну, здається, що ми виграємо, але якщо чесно... А що сьогодні мене всі ігнорують? Дивіться, як мене критично всі ігнорують. Я прям їжджу, катаюсь попри них, і всі мене ігнорують, б'ють, стріляють когось другого. Ну, в мене чотири фражика. Я тут поки бадався, навіть не замітив, як мій батько відкис десь там на танчику. У нас Гонсало взагалі АФКшний, як ви бачите, я на карті показую.
Він щось там катається навіть, але що він там стоїть, невідомо. І я такий дивлюсь, оу, я тут взагалі one shot, one hit, one opportunity. Як він мій рівень англійського? Відпишіться, хто там вчитель англійського, як вам. І я такий зараз тут, оп, винирну, а тут у нас об'єктик, який може мені дати больно, це небезпечно. Я передумаю туди їхати і такий думаю, так, якщо обсидіан зараз мені навіть в бік зайде, це буде торба. Обсидіан, слава Богу, не попадає по мені. І я думаю, їду я сюди через балкон. І в разі чогось буду якось тут хоча б баску брати. О, наш Гонсало нарешті приїхав теж нам помогти. Ну і тут же пацани без мене справилися. Якось так. Я на Соміку в топі. Хо-хо-хо, ще й шістерочками. Сомік в топі із шістерочками. Переключаємося на більшу хипулічку. І наверх. Так, їдемо наверх. Погнали. Що там, хто куди? Номад поїхав туди, той туди, чудово. Поки нормально. Роз'їзд мене влаштовує наразі. Значить, я наверху майже буду одиночний такий жорсткий. Цікаво, куди поїде сімсот третій варіант два і Хорішка. Боюсь, напевно, Хорішку і Т двадцять вісім прототипа. Це найбільші мої вороги. Бо я їх ББшками не проб'ю, а я і граю на ББшках, оскільки я фармлю. Я ж то галдішечку фармлю. Ні, то не галдішечку, то сріблишко. То сріблястий муровейко. Як помало їде танчик. Слухаємо мелодію. Так, що ми маємо тут на горі? Поки дві ЛТшки. ЛТшка і комет, та? Кромвель, Кромвель. Так, тут Тігр один. Добре. Оскільки тут наші вриваються, думаючи, що опа, сімсот три варіант два. Добре, хай буде. Наразі хай буде, мене влаштовує. Ау, наших там двоє, а їх четверо. Давайте попробуємо їм в туза заїхати, з таким зробити сюрприз. А ну. Опа, кого б'ємо? О, як добре. ЛТшечку ще дамо.
Всіх потрошку, коротше, лупим. <laughs> Ой, як добре. Так, лишив я двох ваншотних і одному просто тичку дав. Я відступаю, оскільки в мене тридцять секунд ка де, а гору ми, походу, проіграли. Правильно я розумію? Так, об'єкт, варіант два від... А ну, цілься в мене, ти. Відчепися від мого тіммейта. Оу, ще й з підпалом йому дав. Оце боляче. Чік. Чік. Зараз ми будемо пробувати на розвороті його ловити. Ну, давай. Виїжджаємо і даємо. <gasps> Одну тичку вже прощолкав. Так, він мені дав раз. А ну, я його заберу. Ну, не... Ну, якась мара. Ну, останньою, серйозно. Все, він тепер мені весь бій мішати буде. Яка то магія? Він, він включив скіл. А ну, хто дивився вон, магія ваншотного танка? На каналі був ролик. Я казав, що це магія ваншотного танка в ВГ існує. Щось робиться, якийсь прорахунок в танках є. Що коли ти стаєш ваншотний, ти ще отримаєш безплатний удар по-любому. Так. Я не знаю, як так вийшло, що гора майже свобідна, оце мене дуже радує. Так, тут є тігр, та? О, хлоп'ята, ну, ну тут твоя конечна вже, ти тут вже тупиш. Забирати треба його. Все. Хто там? Суха сто п'ятдесят два, М дев'яносто. Ну, блін, мен. Я вроді все гаразд роблю, але ми програємо, хоч я вверху забрав достойних противників. Ну, тільки одну вісьмерку собі подібну забрав. Так, тігр один, там у нас номад ще живий, це чудово. А в них хорішка ще десь є. Хорішка на базі. Ага, я її не дістану ніяк. Та? А ну. Евен дев'яносто взагалі поїхав. А я зможу його якось? Ой, туман мішає, нічого не бачу. О! Ай. О, красота! Ціль уражено, це чудесно. Я зміг це зробити, ціль уразити. Опа, хорішка. Хорішечка втікла. Втікла, падла, певно, що зараз нашу ЛТшку забере, та? Та ні, я її тут звідси не дістану, це прям космос. Їдем. Коротше, їдем, вон там ще крокодайл. Танк крокодайл. Що то за танк?
Крокодайл. Серйозні такі назви тепер в танках. Так, хорішка, походу, там розматує всіх моїх. Надіюсь, вони її зараз розмотають. Так, Т сто п'ятдесят там, крокодайл, напевно, теж там. Ну, їдемо глянемо. Щось мені здається, що вони вже всі втікли від мене, вони мене бояться. Задовго я був на горі, треба було зразу спускатися разом з ЛТшкою. Нічого. Їдемо глянемо. Блін, мені здається, що він десь справа поїхав, той крокодайл, його довго нема. Він, певно, направо поїхав. Ну, <laughs> прочитали. Він направо поїхав. Ну все, хорішка ваншотна, крокодайл такий самий. Я не встигаю нікуди. Так, не встигаю нікуди. Ну нічого. Все равно. На горі, я рахую, дав бій красивий. Прям барабан роздавав аж бігом. Ну тут вже, на жаль, я не допрацював. Трошки то мій косяк, що я так не допрацював. А що він броньований, що його не пробивають? <laughs> Я за цим їхав.
Ну що, два бої закінчились. Результати на ахті, які високі, але зато стабільні. Цей танчик спроможний вам показати стабільність, а саме головне — це фарм. А я прощаюсь з вами, на все добре, бережіть себе та своїх близьких. До наступних зустрічей. Бувайте!